Питає вчора ввечері клієнт блок розжигу на ксенонову фару на Edge рестовий отой. Є в наявності. Ціна тисяча триста п'ятдесят гривень. Класна ціна, сама нижча. По автопро дешевше немає, і в інтернеті теж немає дешевшої ціни. Супер, супер. Сьогодні відправите? Пів, десь приблизно сім, пів восьмої. Пишу, відправлю. Півтори тисячі. сто п'ятдесят гривень, ну, за те, що прийдеться спеціально катнути на пошту. Мінус. Просто пише в чаті, типа, обідався. Ну, кажу, без питань, завтра відправимо. Все, тишина. Людина обідалась, бо їй, видите ли, не відправили сиюминутно, от сразу, секунда в секунду. Це ж не питання було, що зранку там і до вечора, щоб відправка. Без питань, відправки щодня. Ну, але ж людина добра, пів восьмої вечора, почта пів години як має закритися, мені треба поїхати, е, з свою роботу відірватися, я ще на роботі на офісі був, відправити тобі. Обідалась, видно, людина, ну, що ти зробиш? Причому, що найкраща ціна. Сьогодні міг би відправити без проблем. Зараз от готую на відправочку, ну ні. Так що такі от ранимі клієнти бувають, які обіжаються. Не обіжайтесь.